Шеф, не керуй!
Подожди, а ну, Вітя, давай трохи назад.
І так, усім привіт з Полтавщини. Так, сьогодні їдемо збирати нашу, на даний момент, мабуть, дешевшу з основних культур, це соняшник. Комбайник налаштували, вже приставили нашу типу жатку. Короче, із зернової зробили соняшникову і все, комбайник полетів у поле. Я зараз підчіпляю до КамАЗика прицеп і лечу до нього в поле також. Так, у нас тут, як завжди, робочі моменти. Бо трошки крутили, крутили КамАЗика. Так, що низ тут у нас? О. Шарить як скотиняка. Так, ну що, стартанув я. Підчепив прицепик, стартанув, виїхав. Чого кажу, що сама основна культура соняшник? Ну, одна з основних. Бо а що? А що зараз сіють? Соняшник, соя, кукуруза. Що там ще? Не знаю, люди там ріпак ще сіять, ну, ми лічно його не сіємо, це, мабуть, там рідкість його сіять, не всі, ну, Не знаю, може відсотків може 20 від сили там. Це малих сільгоспвиробників, я не вважаю там великих, бо до цього потрібно там пристосування. А зараз так от соняшник, кукуруза, соя. І на цю основну культуру соняшник там ціни немає. Зараз оце в нинішній момент оце ось 8 тисяч. Це просто капець. Ну. Мені дуже це, звісно, воно обурює, але у мене якісь там у нас є виходи, є ангар там, наприклад, щоб його там зложити там і не трогати його там до весни, там, чи або до коли там зачекати нормальної ціни більш-менш, там, щоб якийсь там був плюс. А мені жаль отих людей, отих фермерів, у яких немає куди його складати. От для них реально це скрута, це вивертають руки конкретно. Але саме більше оце мене починає оце бісити, отам таке слова там міністра аграрної політики. Треба підтримувати там малого СГ виробника. Підтримали. Топливо зараз уже оптом 50 гривень. На! Ціни на СГ-продукцію, там 8 тисяч соняшник, там ось уже 10 тисяч соя, на! Що там іще? Ціни на хімію там ось там 33 тисячі там бех нітроамофоски, на! Отак! І що? І що далі? Хай там уже, як на те пішло, на продукцію ціна там падає, у нас її закупляють дешевше, вивозять за кордон, за кордоном її продають, звичайно, дорожче. Це просто наживаються на СГ виробниках. Тут так, вже питань нема, та так було і буде надалі, це таке. По паливу, ну паливо дорожчає, воно завжди дорожчало, ну а це вже, звичайно, зовсім вже, я не знаю, буде далі, що там далі буде, це... Ну, як раніше казала, там із кожного там літра там топлива, ти там скількись там гривень йде на дороги. Ну, я зараз ось покажу дороги. Дивіться, ось дорога. Оце сплошна дорога. Де та даже гривня, що я виділяю, <laughs> що я закупляю паливо, де та гривня, що сюди вкладена? За мої 30 років вона така споконвіку була ця дорога, навіть я менший був, вона краща була. Там, ну не знаю. Про що тут можна говорити зовсім?
Тут не можна на пониженій їдеш, тут невозможно включити повишену. Та це ж грузова машина. Це ж грузова, тут комфорту ніякого. Да, питань нема, так ну, тут печінки витрушує, дай Боже. А як люди по ній їздять кожного дня і не по разу. Я розумію, хтось там скаже, там війна, так, зараз в країні війна, воно не на часі все його оце робити. Але ж я говорю, воно 30 років тут нічого не робилося по цій дорозі. Ну, то я не розумію просто, ну. І, мабуть, навряд чи що зробиться. Все воно йде якось раніше, як були села, просто іменно сільські ради, не було територіальних громад, то якось підтримували, якось щось виділялося, там бюджети виконувалися, а зараз як стали ОТГ, то за села почали забувати. Реально там якісь більш-менш там більші СМТ, містечка, до яких там усі прив'язалися, живуть, а села починають занепадати. Ну, люди вимирають і все, нічого не робиться, тільки ото розорюються агрофірмами поля і все засівається. Тобто скоро сел не буде. Ну, просто-напросто воно до того, о, господи, блін, як тут можна їхати, воно до того, коротше, йде. Я так бачу, це моя точка зору, може щось там не так кажу, ну поправте там. Ну та нічого, працювати потрібно, бо якщо не будемо працювати, нам ніхто не допоможе. Так що давайте не будемо про погане, летим на поле, бо наш комбайник вже досі, мабуть, бункерок добиває. Все, печем, подивимося, що там робиться.
Так, прилетів до поля, обдивитися, чи колеса не підпадали з такими дорогами. Ось тут участок хоча б нормальний, більш-менш нормально щось. Коротше, наш ПТС чуть не розсипався. Коротше, в нас тут така ось на краю єрунда якась виросла. Цей сраний американський соняшник. Щоб пройти до нашого соняшника, треба пролізти через американський соняшник. Хоча отам уже воно розкосився. Ще ніфіга не видно, ну хоча він поїхав десь там. Оце навирощували, капець. О! А він з краю закосився, отам зайшов, ось пройшов і погнав на гору. Ось наш соняшок. Та сухенький, я скажу, з виду. І так, чорний-чорний, видно ось. Коротше, готовий він, я дивлюся, аж він аж хрускає. Ну такі от шапочки. Такі якраз. Ну, всередині ось. Да, він вже майже розсипається. Коротше, не буду портити урожай. Отак він ось виглядає. На вид мені подобається. Так, зараз спуститься, он видно, спускається. Я думаю, сипне мені. Треба поміряти вологу. Ну, я думаю, вона буде персик. <laughs> Должна бути хороша волога, я бачу по соняшнику по цьому. Бо ранком ми поки що не з самого рання вилітали, бо роса сідає, капець, після 7 часов роса сідає конкретно. І десь ота до 10 роса є. То ми не дуже так спішили, так, щоб вилітати там. Оце ось вилетіли, це зараз вже, мабуть, 11 година чи начало 11. Короче, ось так загальний фон нашого соняшничка. Та отлично. На видок мені подобається. Думаю, должен гарно сипнуть. Ну, не будемо загадувати наперед. Коротше, зараз обкосимо хоча б там, не знаю, там пару гектарчиків, а там воно покаже. Бо це може низина. Це низина ось, а там на горі, що там гора, бугор, може трошки не так дасть. Це так завжди бувало. А туди вниз, у нас воно буквою Г отако. І вниз так само непогано давало завжди. Ну, він пече. Видно, пихтить. А соняшник він завжди пихтить, так що це зараз буде і в очах, і в роті, і в трусах.
Диви, не вспів дойти до кінця, це туди і назад. І вже он блимає. Ех, щось мені це подобається. <laughs> Так, сипем перший бункер. Намолотив під зав'язку собі. Зараз сипне, полізу мірну вологу. Що воно там нам показує? Моє прийдеться ще стоять, хто знає. Мені то з виду таке вроді вже і сухеньке. Ну подивимось зараз. Так, я вже готов мірять. А він ще сипе і сипе. Ну що, шелестить золотішко. Так. Це, звісно, краї. Зараз попробуємо, що воно покаже нам. Так. Соняшник, соняшник. Тут він трошки по краях лободи ухватив. Ну ось показує 10,2. 10,2. Зараз ще разок. Бо воно з однієї сторони одне показує, з другої сторони друге. Хоча нормальна волога для сохрану, щоб він там не портився, то це там 8, 7-8, звісно, було б круто. Хоча у нас той вологомір, він трендів десь на 2%. І нам показувало воно 8, 8-9, а ми однак його хранили і, в принципі, нормально. Ні, ну бува там аератором продували. Ну він на нас однак трендів, а цей, в принципі, показує точно, то можна, в принципі, і хранить. Ну, але спостерігати потрібно. Бо соняшник угріється тільки так, він згорить моментально, це тобі не соя. Ну ось десята показує. Ну це краї. Зараз він ще отам мотнеться. Крутне уже не краї, а ближче до цього там. Ну вже він краї обкосив, погнав нагору і будемо дивитися, що там буде показувати.
Мені там бувало, там писали в коментарях, що там з минулого року, як ми молотили соняшник, типу кажуть, та його там можна там хранити при 12-11 влазі. Ну, ви ж враховуєте те, що ми робимо ж висоту самої кучі, там метра 2,5, а то й може і 3. Ну, так, дебело. Це ж не метр, аби метр там отако ти положив там її, то да, то ще можна там не недовго похоронити його. Його там максимум півроку, якщо сухий півроку. А якщо такий ж вологий, то він же ж вчитує те, що він може, по-перше, загоріться, ну, він згорить просто. А по-друге, він втрачає олійність. Чим влажніше ви його положите, тим він швидше втратить її. Так що, іменно, якщо хранить при 11, там, 12 влазі, то про ніякі якісні показники можна і не говорити взагалі. Треба ж тричі мірнуть. 9,7. Та й тут трохи лободи є. І тут трохи, кажу, лободи є. 9,5. Так, полетів все-таки молотити. Переміряли ще раз вологу. Там 8,5, 9, там 10, отака волога пролітає із трьох зразків. То, в принципі, вирішили нічого його ждати, воно поки туди-сюди, воно трошки там лобода попадається, ото воно і дає трошки вологу, ну нічого страшного. Ми поки його це поперегружаємо, то воно підтрьохне, підсохне. А якщо що, там будемо, ну, там спостерігати, там он, аератором там трохи його продувати у складі, і все буде добре, бо тому що ждать нема що. Зараз поки погодка нормальна, треба висникнути соняшок і знову перелаштовуватися на сою, бо в нас ще ж стоїть соя, яка ще не готова. Ось такий соняшок. Я думаю, видно, там шапка одна в одну. Ну, там попадаються отакі дульки. А так. Це саме такий нормальний соняшник, що він висихає. І шапка велика вона не потрібна. Бо як велика, ти, як кажуть, хер дождешся, щоб вона висохла.
Гарненький соняшник, і я бачу, він ще непогано сипе. Зараз ще крутне на круг. Він тільки круг і все, і бункер, круг і бункер. Ну, рахувати будемо, мабуть, уже у цьому, у ангарі. Правда, ще хотілося б до нього і ціни хорошої, але ж маємо, що маємо, будемо зберігати. Працюємо далі. Так, це ж цей соняшник, ми на нього вносили нашу допомогу із там USAID Agro від американського народу. Оце сюди вона внесена. Ну там, виходить, там сюди ми кидали нітроамофоска і сульфамофос. І трохи додавали сюди ще селітри, там буквально там, ну не багато. Ну в сумі там всього це вийшло, це розділяйте, от 150 кг у нас виходило, під оцей соняшник внесено. І по обробітку тут у нас був глибокорозпушувач. Там на глибину там 45 до 50, я думаю, точно сантиметрів. І диски. І, в принципі, передпосівна там дисковка. І все. Це тут да, попроще. Чи даже якось думало, що під низ воно должно краще бути, а воно нагору краще.
Ні, на рівному воно краще, таке, що там.
Постікало.
Ну, це ж якби ця не лобода, не. Понимаєш, то ж морозосходовий не сработав, блін. У нас такого ніколи не було.
Так, оце мене догрузає і прицепчик мені, і я лечу. І так, я загрузився в камазик і прицепик, лечу на вигрузку. Поки що там остався тракторець із прицепчиком, також його зараз загрузе.
Поки що нічого не репнуло, на диво. Ну, у нас все впереді. Так що <laughs> це техніка. Будемо надіятися, що нічого і не репне. Ну, так не буває. Або буває рідко. Так, ну нічого, включу вигружатися, а там потім включуся, подивимося, що там далі буде. Ну, 9,9. Ще ось є. І так, шановні друзі, я вигрузився, поміряв вологу, і у нас вийшло, що волога 10, 10,8, 11. І це, як би то, я думав, воно трохи його провіє, там, поки ми його пересей, бо там із поля попадалась така волога і 9, і раз 8,5. Я думав, поки ми його все поколошматимо, воно трошки воно, та просушиться там, а воно трошки там лободи, і виходить якось, ну, сирувати. Для зберігання воно не годиться, а ми будемо його кучки такі великі робити в ангарі, то зовсім не годиться. А не хочеться отам бігати із аератором отим, його все продувати, бо це недоспані ночі, як кажуть. Ризикувати не дуже хочеться. То оце я привіз камазика, прицепчик, і ще прицепчик привезе тракторець. І хоче, мабуть, їдемо у стойло і будемо ждати, поки висохне. Так. Оце такі наші жнива. Трошки, вроді би, то дивилися, сухенький був він, але ж лобода внесла свої корективи, так що з бур'янчиком біда. Трошки попався і отак воно вийшло. Зараз будемо оте, що там привезли, трошки його розправимо і будемо підсушувати. Так, будемо його тоненький слой його положимо і будемо підколошмачувати, просто там лопатити та і все періодично. А так, ще може поїдемо на другу площу, подивимося, може та сухіше. І будемо, ну, коротше, будемо щось вирішувати. Ну, поки зараз ставимо соняшничок на паузу. Бо краще для зберігання, краще, щоб він був сухіший. А поки погодка дозволяє, то можна трошки і повременити. Так що то так. От таке відео. Бачите як. Дякую, хто там дивиться. Ставте лайки, буває і таке. Все, всім на все добре.